Усім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити новорічну ялинку в Майнкрафт. Поїхали! Так. Найперше потрібно її або знайти, або посадити. Це як ви хочете. Я її посаджу, або я будую в плоскому світі, а в плоскому світі немає дерев ніяких. <clears throat> Можна будувати яку хочете. Можна ось таку от маленьку. Зараз ось таку от. Можна велику. Сьогодні я постараюся зробити дві ялинки. Так, ну я посадив ось таку от, але тут от лишилося ось такі от блоки землі. Так, тому я зараз їх заберу і поставлю нормально і включу камеру. Так, я замінив ось тут землю і продовжуємо будувати. Так, і далі беремо, що ви хочете, які хочете блоки. Можна брати бетон, блоки, які ви хочете. Червоні, оранжеві, жовті, які ви хочете, або кераміку, шерсть, і хто як бажає. І так. І починаємо прикрашати. У мене тут не падає сніг, та бо тут в цьому біомі не буде падати сніг. Та бо це плоский світ. Ну нічого, давайте ми візьмемо листя хвойного дерева і ось сюди от доставимо його. Трішки, щоб виглядало гарніше. Так, зараз я тут от поставлю і включу камеру. Так, я тут от заповнив трішки листям. Зараз щось тут. Ось так. І давайте будемо прикрашати. Зараз ще трішки ось так от. І починаємо прикрашати. Можна, як ви хочете, де ви хочете ставити бетон, кераміку і що ви будете ставити. Так, ставимо, в які ви хочете місця. Так, я ось так от. Так. І доприкрашуємо. Так, ставимо блоки, де ви хочете. Так, зверху тут от ми нічого не ставимо, бо я тут зроблю або зірку, або щось таке наверх. І далі розставляємо інші іграшки. Це бетон і інше. Це будуть іграшки такі на ялинку. Прикраси. Так, давайте це сюди. Ставимо, де хочете. Так.
Я поставлю ось так. Вот. Ось так. Зараз ще десь можна доставити. Ну, я думаю, ось так. Все. Тепер ставимо жовтий бетон, кераміку або шерсть. Все, що хочете. Так, давайте ми ще знизу трохи теж поставимо ще перед тим оранжевого і червоного бетону, щоб знизу теж було гарніше. Так, і тепер ставимо жовтий бетон. Це жовті іграшки на ялинку. Так, десь сюди. Вішаємо, де як хто хоче. Так, це сюди, сюди. Так. Сюди, сюди і сюди. Ось так от. Ось так от у нас виходить. Так, думаю, ось так от це все. Давайте ми ще додамо других іграшок. Так, і декорацій. Так. Давайте ми ще поставимо. Так, зараз я вам покажу, де цей блок. Ось. Світлокамінь. І це буде у нас зірка на ялинку. Постараємося її побудувати. Це сюди, сюди. Я не дуже так зірки вмію будувати. Ну, ось якось треба трішки по-другому. Ось так може. Ні. Так. Ось так. Зараз я щось придумаю, включка. Так, я побудував ось таку ось зірку. Думаю, що трішки хоч похоже. Так, і давайте ми ще почнемо будувати, думаю, гірлянду. Так, будуємо гірлянду. Теж з цих блоків. Так. Думаю, будемо будувати не разом, а так розкидаємо просто ось так. Розкидаємо ці блоки. Так, щоб було гарніше, щоб не було все на раз. Ось так. Вот. І йдемо вверх. Сюди. Ось так от гірлянду. Ну, або та гірлянда. Так, ось сюди ще. Так от вверх.
Можна це ще якимись блоками з'єднати. Але я не буду нічим з'єднувати, а просто ось так от зроблю. І ось так от. А зверху у нас зірка, тому зверху гірлянди не треба ніякої ставити. Ось так от у нас вийшла велика ялинка. Починаємо будувати мале. Так, у нас вийшла ось така от велика ялинка. І будуємо малу. Беремо теж іграшки, бетон, шерсть, кераміку, і що ви хочете, і якого кольору ви хочете. І починаємо прикрашати. Ми велику вже прикрасили. Так, і лишилось прикрасити малу. Мала у нас буде менша, а велика ось така от величезна. Ну, нічого. Так, я буду брати червоний бетон, оранжевий бетон і жовтий бетон. Я буду використовувати бетон, а не так. І ось так от ми маємо навколо теж поставити оранжеву. Потім ми будемо будувати щось похоже на цю. Теж потім поставимо гірлянду і може якусь зірку. Тільки, думаю, меншу, а не таку велику. Так, давайте ми зараз почнемо перше будувати зірку. Ось так. Тільки зірка буде не така велика. Ну, якась ось така от. Похоже ж на зірку. Не знаю. Так, ну, давайте ми її трішки доробимо. Трішки по-другому. Щоб було схоже якось на нашу велику. Поставимо ось так, так. Чекайте, сюди. Думаю, ось сюди, сюди, сюди. І ще ось сюди. Вот. І ось так от. Ось така от зірка в нас мала. І давайте ще так, ми ще жовті іграшки не дали. Бетон. І ставимо так рандомно. Де-небудь. Так от. І тепер світло каменем. То буде гірлянда. На малій ялинці теж. Давайте ось так.
Сюди. Ось так. Зараз я ще, звісно, дороблю її ось так трішки. Так. Думаю, все. І ось така от мала ялинка. Я думаю, що велика вийшла крутіша і більша. Це понятно, що вона більша, так? Так, давайте заберемо все з інвентарю. Зараз давайте подивимося, може, ще щось вийде додати. Так. Ні, так. Це і кінець цього відео. Такі ялинки дві в нас вийшло, велика і мала. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!